Закриття чергового кордону між Польщею та Білоруссю, ініційоване, звісно ж, польським урядом, яке призвело, друзі, до чималих змін, як хороших, скажете ви, і так і поганих, скажу, друзі, я вам, тому що навіть зараз поясню вам по прикладам. Впевнено, друзі, можу сказати, що мене в першу чергу зрозуміють це ті, хто розуміє українську мову, звісно ж, і ті громадяни, які зараз проживають в прикордонних зонах або ж проживали там раніше, і завжди, друзі, заробляли чи заробляють на хліб з маслом завдяки імпорту та експорту невеликої кількості різних товарів. Наприклад, продаючи в Польщі якусь українську продукцію. А потім, коли гроші вже отримані, то ці громадяни купляють польську продукцію і продають в Україні, можливо, трошки дорожче або ж по тій самій ціні. Також, друзі, прошу вас поставити лайк цьому відео, щоб його побачило більше людей. Ну і, звісно ж, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати м, наступні випуски. А я, друзі, походжу особисто з такої прикордонної зони, це на Волині, Шацький район, і можу вам сказати досить багато, що мої односельці і взагалі люди з нашого району на цьому і жили, і живуть, так як заводів і фабрик у нас небагато. Повертаючись, друзі, до закриття кордону в Бобровниках, який нещодавно закрили десятого лютого, можу вам сказати, що я дещо був здивований, коли почав копати глибше і дізнався істинну правду закриття. Принаймні, я так вважаю. Так як офіційна версія польського уряду, що після того, як режим Лукашенка засудив польського журналіста на вісім років ув'язнення, я про це, друзі, розповідав, і хочу вас здивувати ще одним, що кілька днів тому, а саме перед офіційною заявою про закриття кордону, друзі, польські служби при якихось дивних обставинах викрили групу осіб, а точніше польських митників, котрі за гроші закривали очі на фури із сигаретами, без акциз, звісно ж, які прямували з Білорусі до Польщі. Багато хто чув про такий вид бізнесу, чи не правда? Якщо ж ви не чули, то повідомляю, друзі, що митники, дані митники брали за вантаж, який без проблем проїде кордон від п'яти тисяч євро до сорока п'яти тисяч євро. За один раз, друзі. Як вам така цифра? А тепер... А тепер у вас не змінилася ще думка про закриття кордону по іншій причині, тому що бюджет Польщі недоотримав лише через цю одну контрабанду близько чотирьохсот сорока мільйонів злотих. І це, друзі, за офіційними даними. Хоча я можу прогнозувати, що цифри набагато більші. І ви зі мною, напевно, погодитесь. І тепер, друзі, питання до вас. Для чого ми з вами так важко працюємо руками, якщо можна піти працювати митником? Ще питання, друзі, до вас. Як ви думаєте, чи закриють в такий же самий спосіб кордони між Україною та Польщею?
Тому що я особисто прогнозую, і багато із вас здогадується, що такі ж самі бізнеси існують і на наших пунктах пропуску, тобто між Польщею та Україною. Так, звісно, я не виключаю того, що багато і простих громадян заробляють на цьому копійку. І я навіть поділюсь маленьким секретом, хоч мені трошки і соромно перед вами за це, що я зараз скажу. Тому що мій тато теж колись возив сигарети більше норми до Польщі. Тобто це була контрабанда. І він був так званим у нас смертником. Що це, що це за назва така, запитаєте ви, смертник? Так називалися люди, які певного разу попадали на митників, котрі виявляли контрабанду і на смертників вішали абсолютно всі штрафи. Тобто ця людина вже не сплачує штраф, але не виїжджає. Так, друзі, це не добре возити контрабанду, я з вами погоджуюся. А потім кричати на всі соціальні мережі, що в Україні корупція, але я навіть не знаю, що вам сказати. Бо ці люди з прикордонних зон, вони не мають більше на чому заробляти. Мені так здається. А як ви вважаєте, друзі, чи буде коли-небудь справедливість з боку влади України чи Польщі? На рахунок перетину кордону і, власне, нелегальщини. Я прогнозую, що і ті, і інші, всі вони знають, що там відбувається на тих кордонах. І навіть публічно про це заявляють, і навіть публічно когось звільняють з посади. Ну і, звісно, це все на деякий час. Тому що потім, мені так здається, що дані особи, яких публічно звільнили, далі працюють в тому ж напрямку, тільки, тільки в іншому місці, на іншій митниці. І, можливо, можливо, колись це зміниться. Тому я так думаю, друзі, що президент не в стані взагалі всіх контролювати, кожного митника, тому що їх багато, а ще є працівники податкових. Ну, я про тих недобросовісних, звісно ж, таких як, наприклад, Гетьманцев. Якщо хтось його не знає, якщо хтось знає, напишіть в коментарях. І, звісно ж, друзі, чотириста сорок мільйонів злотих. Ви уявляєте, друзі, скільки це? Напевно, мені вистачило дожити до кінця життя. Ну, та ще й всім, думаю, роздати, кого я знаю. Але я б пропонував би ці гроші, друзі, передати, конфісковані гроші, передати до зе ес у. Але, на жаль, я поки що не маю таких повноважень, принаймні поки що. Ще можу, друзі, підкреслити, що з шести пунктів пропуску між Білоруссю та Польщею залишилося лише два, і які ще працюють. Ну і нібито прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький е, говорить, що ці два кордони вже не закриватимуть. Ну але подивимося, друзі, яка буде ситуація. Нагадую, що кордони почали закривати через нелегальну міграцію з Білорусі. Пам'ятаєте, як це було?
деякий час тому. Але з іншої сторони, друзі, люди, які все життя будували бізнес, легальний бізнес, беручи, беручи до уваги е, кордони, близькі кордони Білорусь і Польща, і зараз вони залишаються в скрутному становищі. І ви думаєте, влада їм поможе, хоч це Польща? Я думаю, що ні. В Білорусі так точно, що ні. І пам'ятайте, друзі, що білоруси, вони також наші сусіди. І не всі за режим Лукашенка. Просто якщо вони всередині країни, і у них просто немає вибору великого. Або ти мовчиш, або ж ти виступаєш і одразу потрапляєш за грати. І потім важко звідти вибратись, або ж взагалі неможливо. Я це, друзі, не видумав. Білоруси це підтвердять в коментарях. І, звісно ж, не скажу, що зараз важкі часи, лише тому, що, напевно, вони завжди були такими. Проте зараз важче, і саме зараз, в такі тяжкі умови, люди вчаться, люди стають сильнішими. І я маю надію, що ця сила дасть нам бачення, як прожити наше життя або ж просто вижити. І на цьому, друзі, у мене все. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. Ну і, звісно ж, побачимося в наступному випуску.